Додаємо і віднімаємо числа частинами. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Давайте розгорнемо наші зошити і запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число шістдесят сім, один рядочок. Давайте спробуємо назвати всі числа шостого десятка. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Молодці! Спробуй обчислити суму п'яти двійок. два додати два, додати два, додати два та додати два буде десять, мої розумнички. А обчисли, будь ласка, суму трьох четвірок. чотири додати чотири буде вісім, вісім додати чотири буде дванадцять. Абсолютно вірно. Спробуй знайти значення виразів. двадцять сім додати двадцять сім додати двадцять сім. двадцять додати двадцять буде сорок, сім додати сім буде чотирнадцять, сорок плюс чотирнадцять буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири додати двадцять сім, п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят. чотири додати сім – одинадцять, дорівнює вісімдесят один. тридцять три додати тридцять три додати тридцять три. тридцять додати тридцять буде шістдесят, три додати три буде шість, шістдесят шість додати тридцять три, шістдесят додати тридцять буде дев'яносто, шість додати три буде дев'ять, дорівнює дев'яносто дев'ять. сімнадцять додати сімнадцять та додати сімнадцять. Та додати один. десять додати десять буде двадцять, сім додати сім буде чотирнадцять, двадцять плюс чотирнадцять буде тридцять чотири. Додати сімнадцять, тридцять чотири додати десять буде сорок чотири, та додати сім, правильно, буде п'ятдесят один. Та ще один дорівнює п'ятдесят два. Різниці чисел. Подумай, в чому відмінність? вісім додати чотири. чотири розкладаємо на два і два. вісім додати два буде десять, отримали десяток. І додати два буде дванадцять.
сорок вісім додати чотири. чотири розклали на два і два. Чому? Щоб сорок вісім з сорока восьми отримати кругле число, нам треба до нього додати два. сорок вісім додати два буде п'ятдесят. п'ятдесят додати два буде п'ятдесят два. Різниці. тринадцять відняти вісім. Щоб від тринадцяти залишився один десяток, треба вісім розкласти на три і п'ять. тринадцять відняти три буде десять, та відняти п'ять буде дорівнювати п'ять. п'ятдесят три відняти вісім. Від п'ятдесяти трьох відняти треба число три, щоб отрималось число п'ятдесят. Отже, п'ятдесят три відняти три буде п'ятдесят, та відняти п'ять буде дорівнювати сорок п'ять. Розв'язування за схемою. шістдесят сім додати сім. сім розкладаємо на чотири і три. шістдесят шість додати чотири для того, щоб утворилося кругле число. Тобто шістдесят шість додати чотири буде сімдесят. сімдесят додати три буде сімдесят три. За зразочком. дев'яносто три відняти п'ять. п'ять ми розкладаємо на три і два. дев'яносто три відняти три ми отримаємо кругле число дев'яносто. дев'яносто відняти два буде вісімдесят вісім. Наступне вісімдесят вісім додати шість. шість розкладаємо на два і чотири. Тому що, щоб вісімдесят, до вісімдесяти восьми додати два, буде кругле число дев'яносто. Далі вісімдесят вісім додати два – дев'яносто та додати чотири буде дев'яносто чотири. тридцять два відняти п'ять. п'ять розкладаємо на два і три, тому що, щоб від тридцяти отрималось кругле число, треба забрати від нього двійку. тридцять два відняти два буде тридцять, та відняти три буде двадцять сім. сімдесят чотири додати дев'ять. дев'ять розкладаємо на шість і три. сімдесят чотири ми додаємо шість, буде вісімдесят, та додати три буде вісімдесят три. сорок чотири відняти дев'ять. дев'ять розкладаємо на шість і три. Або можемо що зробити? Точніше, треба розкласти на чотири і п'ять для того, щоб сорок чотири відняти чотири і було сорок. сорок чотири відняли чотири буде сорок, сорок відняти п'ять буде тридцять п'ять. тридцять чотири додати вісім. Ми вісім розкладаємо на шість і два. тридцять чотири додати шість буде сорок, та ще два буде сорок два. Можемо записати, як двадцять сім додати три буде тридцять, та додати два буде тридцять два. сімдесят чотири відняти вісім. вісім розклали на чотири і чотири. сімдесят чотири мінус чотири – сімдесят, і відняти чотири буде шістдесят шість. Наступні спробуй виконати самостійно.
сімдесят чотири додати дев'ять. Ми маємо з вами дев'ять розкласти на шість і три. сімдесят чотири додати шість буде вісімдесят, та плюс три буде вісімдесят три. двадцять сім відняти вісім. вісім розклали на сім і один. двадцять сім мінус сім буде двадцять, та ще мінус один – дев'ятнадцять. вісімдесят п'ять додати сім. сім розкладаємо на п'ять і два. вісімдесят п'ять додати п'ять буде дев'яносто, та ще два – дев'яносто два. Задача. У букеті двадцять п'ять квіток. З них десять волошок, сім ромашок, а решта дзвіночки. Скільки дзвіночків у букеті? Є короткий запис. Волошки десять квіток, ромашки сім квіток, дзвіночки невідомо. Всього двадцять п'ять квіток. Давайте спробуємо розв'язати цю задачу двома способами. Давайте доберемо до задачі схему та розв'яжемо її. Соня розв'язала дев'ять завдань з математики, а Тарас на шість менше, ніж Соня. Скільки завдань розв'язала Алла, якщо вона зробила на два завдання більше за Тараса? Розглядаємо. Що ми знаємо про Соню? Соня зробила дев'ять завдань. Що ми знаємо про Тараса? Він зробив на шість менше, ніж Соня. Отже, Тарас, Соня зробила дев'ять, а Тарас дев'ять відняти шість. Тобто, скільки Тарас зробив? Тарас зробив три завдання. Скільки завдань зробила Алла, якщо вона зробила на два завдання більше, ніж Тарас? Якщо ми знайшли, що Тарасик зробив тільки три завдання, а Алла на два більше. Отже, Алла зробила п'ять завдань. Добери до задачі схему. Розглядаємо. Розв'язання. дев'ять відняти шість буде три. три додати два дорівнює п'ять. Відповідь: Алла зробила п'ять завдань. Як ми можемо розв'язати першим способом? Звичайно, до десяти додаємо сім, буде сімнадцять квіток, це волошок та ромашок. Далі двадцять п'ять віднімаємо сімнадцять, буде вісім квіток. Отже, у букеті вісім дзвіночків. А як зробити другим способом?
Правильно, ми можемо віднімати поступово. двадцять п'ять відняти десять буде п'ятнадцять квіток, це дзвіночків і ромашок залишилось. Далі від цього числа ми віднімаємо відомі нам ромашки, п'ятнадцять відняти сім і дорівнює вісім квіток. Отже, те саме у букеті вісім дзвіночків. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся!